А поки ви надсилаєте останні сотні тисяч смс-ок, на цю сцену вийде блискучий дівочий квартет. Підопічні Олександра Пономарьова. І, звісно ж, у цей відповідальний момент їм не обійтися без окраси своєї команди, свого зіркового тренера. Всі разом вони хочуть побажати вам щастя.
Шануймося, друзі, усі на віку, і щедрими будьмо ми завжди в коханні. Хай діти всміхаються нам в сповитку, літаючи в снах на світанні. Хай діти всміхаються нам в сповитку, літаючи в снах на світанні. Щастя на долю, на все дороге нам до болю, хай зозулі віщують літа, і збувається наша мета. На щастя, на долю, хай сонце голубить тополю, а небо вклоняється полю, і шумлять пшениці і жита. На щастя, на долю, на довгі мирні літа.
Співаймося, друзі, як сестри і брати. Прощаймось в надії зустрітися знову. І хай нам щастить, всім щастить у житті на дружню і щиру розмову.
І хай нам щастить, всім щастить у житті на дружню і щиру розмову. На щастя, на долю, на все дороге нам до болю, хай зозулі віщують літа, і збувається наша мета. На щастя, на долю, хай сонце голубить тополю, а небо вклоняється полю, і шумлять пшениці і жита. На щастя, на долю, на довгі мирні літа. На щастя, на долю, на все дороге нам до болю, хай зозулі віщують літа, і збувається наша мета. На щастя, на долю, хай сонце голубить тополю, а небо вклоняється полю, і шумлять пшениці і жита. На щастя, на долю, на довгі мирні літа. На щастя, на долю, на довгі мирні літа. На щастя, на долю, на довгі мирні літа.
Огромное спасибо за это бесподобное выступление. Александр Пономарев и дамы. Оксана, цвета весны, цвета сирени. Галя, цвета зимних снегов. Маричка, цвета летней зелени. Ну и Яна, цвета осеннего урожая баклажанов, цвета синих. И, конечно же, Александр Пономарев — это, ну, буквально человек-радуга, который подарил нам палитру нот на этой сцене. Я думаю, одного цвета не хватает. Александр, вы не знаете, я знаю, не хватает красного цвета. Сейчас его будет в достатке, потому что мы все вместе переносимся в Red Room, где Анатолий Анатольевич знает точно.